Устинівський район на Кіровоградщині, кілька сусідніх сіл, де кожен один одному друг, товариш і брат. Новини розходяться, як гарячі пиріжки. Серпень, на день народження друга з'їхалися гості з усього району. Випивали, балакали, раптово ні з того, ні з сього помер 20-річний Іван Лучко. На запитання «чому?» всі знизують плечима і відвертаються. В убогій хатині на краю села мешкає родина Івана, два брати та сестра, яка від нас сховалася в хаті. Брати, старший Микола та молодший Андрій, розказують, батьки у них різні, матір жива, втім, де вона і з ким, ніхто не знає. Вихованням хлопців займалася бабуся, коли ж старенька померла, кожен піклувався про себе сам. Іван був дуже скромний, розповідають односельці.
Він взагалі спокійний, як муха, він і мухи не обідав. Він такий пацанчик. Нормально.
Того дня Іван був на святі разом з усіма. Хлопці не приховують, випили добряче. Юнаку стало зле, і двоє його друзів вирішили допомогти.
Вони сказали, що типу, відведуть його умитися, ну там був колодязь, виходить, ну я не знаю, чого вони до колодязя, ну, до ставка я повели.
Хто і куди повів, на це ніхто не звернув уваги. І на другий день Іван занедужав, біль переживав мовчки.
То брата почала, ну, то поперек, то нога болить.
Викликали місцевого фельдшера, той оглянув пацієнта. Не знайшов ніяких пошкоджень, втім, порадив викликати швидку.
Получається, він просто сказав, що сестрі визвати скору. Ну, вона не визивала, типу, за те, що типу, я не заплатю в лікарні. Ну, а щодо грошей просто то була не проблема.
Іван залишився хворіти вдома. Чутка про те, що хлопчина не встає з ліжка, дійшла до його тітки. Дізнатися, що ж сталося з небожем, вона послала свого сина.
Я малому своїм на роботу дзвоню Руслану. Я кажу, можеш приїхати? Можу, тільки завтра. Він приїхав, туди пішов, каже, він лежав, каже, я туди заходжу, піднімав покривало, а він каже, у нього вже вздутий живот, прямо аж кості торохтять. Каже, Ванька, тебе що, не кормлять? А він каже, і не кормлять, і мене зносило.
Хлопець викликав швидку, але було занадто пізно. Лікарям врятувати Івана не вдалося. І, як пізніше показала експертиза, юнак помер від гострого перитоніту. Згодом стало відомо, що хлопці під час зґвалтування потерпілого застосували кукурудзяний качан. Це і призвело до таких страшних наслідків.
При повреждении внутренних органов, кишечника или других внутренних органов поступает в брюшную полость микроорганизмы, которые вызывают воспаление брюшины. Здесь невозможно спасти пациента без помощи врачей.
Лікарі кажуть, перитоніт супроводжується страшним болем. Чому Іван не скаржився, мовчки терпів, залишається загадкою. Перед смертю Іван назвав імена своїх кривдників. Це були ті самі хлопці, що в той вечір повели його до ставка вмиватися.
Було затримано двох місцевих жителів, Саме ці особи підозрюються в тому, що познущалися над чоловіком.
Як повідомили нам правоохоронці, сталося це ось на цьому місці, за садибою цього чоловіка. Олександр Іванович говорить, того злощасного вечора нічого не чув і про те, що сталося, дізнався вже від правоохоронців. Сам був шокований такою звісткою.
Якби я чув, то я б ще смотрел бы на это. У нас такого в селе, вот сколько я тут в селе, ну я десь больше 20 уже год живу в этом селе. Тут такого <laughs> у нас даже не только там парней, даже за девчат не слышали, что такого могло быть.
Після скоєного злочину хлопці ходили по селу і вихвалялися своїм вчинком, згадують односельці.
Ну, вони прийшли до мене, почали розказувати, як вони його насилували. Що пішли до ставка, там умивали його. І один рибак плав на лодці і казав, що ви тут робите? А він каже, петуха попускає.
Одного з хлопців затримали, інший знаходиться на підписці про невиїзд. Мати затриманого хапається за голову, як її син міг таке вчинити.
Та він не міг це робити сам. Ось хай люди скажуть. Тут люди хай скажуть. Він сам не, поки не зв'язався з цим Ванькою.
Мати звертає все на оковиту, мовляв, були п'яні, не відали, що робили. Хто ж його знає, як воно там було. Може, він і сам погодився на це, адже ходили чутки по селу, що Іван Лучко і сам полюбляв такі розваги. Говорять, навіть він спав зі своїм братом Миколою. Втім, сам Микола такі чутки спростовує. Мовляв, село і люди, хто чого тільки не придумає. Та й знайомі хлопців розповідають, що в цій ситуації Івана примусили.
Там було із силою. Федот мені розказував, він дзвонив вже розказував, що каже, я жалію, каже, що мене підставили, каже.
Фахівці кажуть, агресивно настроєні молодики та ще й під дією алкоголю могли вчинити будь-який злочин.
Но дело в том, что такие действия не могут совершаться неосознанно. Здесь абсолютно <laughs> как бы не входит ни в какой формат отсутствие умысла. То есть эти действия однозначно умышленны. Они несли в себе какую-то смысловую нагрузку однозначно. То есть они делали это для чего-то.
Мати Федора розводить руками, про які навмисні наміри ви говорите. Її син ні в чому не винен, він просто піддався негативному впливу друзів.
Потім, як я його приїжджала, а він каже: мама, каже, він мені казав так, що якщо, каже, я не буду робити то, що він скаже, каже, він мене уб'є.
Він – це Іван Івашко, другий підозрюваний у цій справі, мешкає ось у цій садибі. Односельці дали нам номер його телефону, але скільки ми не телефонували, слухавку ніхто не брав. Чутки про те, що в селі журналісти, розповзлися швидко. В гостях нас не дуже були раді бачити. Іван, як справжній чоловік, сховався в сараї. Нам пощастило поспілкуватися з його співмешканкою Тонею, і то через паркан.
Доброго дня! Можна з вами? А з Ванею можна? Він вдома?
Сусіди до такого вже звикли. Кажуть, ні тон, ні жести нікого не дивують. Але встрявати в конфлікти чи відстоювати якісь інтереси тут не прийнято. Живуть за принципом «моя хата з краю». А поки Федько кається під вартою, Іван знаходиться на волі. Ще й родичам померлого відкрито заявляє в очі, що він взагалі тут ні при чому.
Так само то і важко. Він розкаже, що я не винуватий. Він міг би от тягнути того Федю, либо побігти за допомогою до когось, сказати таке, таке. Він ще сам, значить, вже там була якась договоренність.
Така поведінка Івана обурює і Тамару Молнар. Вона переконує, її син взяв всю вину на себе.
Один сидить, а один ходить по селі і ще й угрожає ще людям. Вдвоєм были, пускай вдвоєм этот, цей, садять їх.
В міліції нам повідомили, якщо вину хлопців доведуть у суді, їм світить покарання у вигляді 11 років позбавлення волі за двома статтями Кримінального кодексу – зґвалтування та насильницьке задоволення статевої пристрасті неприродним способом.
В даний час розслідування по даній кримінальній справі закінчено, вона направлена на розгляд до суду.
Як повідомили нам телефоном в Устинівському районному суді, перше судове засідання по даній справі відбулося 6 листопада. Це було закрите слухання. Коли буде винесено вирок обвинуваченим, служителі Феміди прогнозувати наразі не беруться. Винуватці мовчать, перекладаючи вину один на одного. На запитання, чому вони це зробили та ще й використали кукурудзяний качан, ніхто в селі відповісти не зміг. Може, хлопці до кінця так і не зрозуміли, що вони накоїли, адже для них такі розваги буденність. Скоріш за все, їм ніхто не пояснив, що жити можна по-іншому. У селі Лютеж, що у Вишгородському районі, колись теж так думали. Тут теж молодь не знала, куди себе подіти. Розваги знаходили тільки у випивці та гуляннях. І хто зна, скільки б це тривало, якби одного разу не пролунало «досить». В селі вирішили жити по-іншому.
В першу чергу ми залучили до роботи соціального працівника. Ми були теж одні з перших, мабуть, у районі, де були свого роду експериментаторами в цій роботі, бо це було нове.
Експеримент видався досить вдалим. Активно працювали і з дітьми, і з дорослим населенням. Намагалися пояснити, що жити треба по-іншому, що вихід є з будь-якої ситуації.
У нас було 16 таких там родин, де потребували такої допомоги, а зараз вже залишились вже одиниці.
Тамара Григорівна згадує, діти, які виховувалися у неблагополучних родинах, ніколи не бачили материнської ласки та не відчували батьківського плеча. Раніше їх виховувала вулиця, у них безліч комплексів, які треба було побороти.
Вони комплексують, соромляться своїх батьків часом. І дуже складно потім переступити і стати, наприклад, якимось сільським артистом через те, що дитина комплексує, а що скажуть про мою сім'ю. От.
Школа залучає цих дітей до участі у гуртках, до участі у виховних заходах. Та навіть просте добре слово і увага до цих дітей, вони допомагають Позбутися якихось негативних проявів.
І нехай вам не здається, що це легко, адже на той час, окрім людського ентузіазму, у Лютежі нічого не було. Вони власноруч зі старого брудного шкільного підвалу зробили спортивну залу, де тепер всі охочі можуть займатися самбо. Особливо завзяті за свої успіхи у спорті вже отримали перші нагороди. Директор школи продовжує, всі хлопці після уроків поспішають на тренування. У майбутньому вони бачать себе відомими самбістами або ж футболістами, бо футбольне поле у них тепер теж є. І тренер є з місцевих. Тепер хлопці пишаються своєю командою. Керівництво села задоволене. Тепер у дітей просто немає часу на алкоголь та аморальні вчинки.
Я пиво не п'ю і не вживаю, бо я за здоровий спосіб життя.
Це хлопці, а дівчата села Лютеж бачать себе на великій сцені.
Я хочу, щоб стати дуже знаменитою якоюсь співачкою, щоб писати різні вірші, пісні.
На будинок мистецтв після обіду перетворюється школа. Директор каже, місця мало, от і гуртуються по усім куткам. Там танцюють, там співають, причому усі від малого до старого.
В школі займаються і наші випускники, батьки наших дітей. Зокрема, в нас працює колектив народної творчості «Лютізька левада». От. Діти наші бачать, як їхні мами, їхні бабусі зберігають традиції України, співають народних пісень, відновлюють обряди українські.
У Лютежі теж давно зрозуміли, що саме від дорослих залежить майбутнє наших дітей. Тут говорять, виховання – процес довготривалий, а значить і миттєвих результатів чекати не варто. Але треба починати з малого, треба навчити дітей шукати щастя в елементарних речах.
А наша пісня солов'їна аж до неба лине, горі не загине, ти не чекай. Все в нас з вами буде, як ви добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Дивіться у наступній програмі. З'ясування сімейних стосунків, що зазнали краху, іноді доходять до абсурду. На цей раз педофілія стала предметом шантажу у розбитих стосунках екс-родини. Діти-метелики, дотик пелюшок, материнських рук, одягу залишає на їх шкірі опіки. Чому за кордоном це просто діагноз, а в Україні вирок? Ніщо так не загартовує, як проблеми, які ми долаємо. Тож боріться з негараздами, а ми вас підстрахуємо.